Ще місяць тому Рік виглядав ось так. Понівечений людьми пес зневірився у всьому. Історія чотирилапого не з легких. Його переїхала автівка. Водій просто кинув скаліченого пса помирати край дороги. Проте завдяки небайдужим собаку вдалося врятувати. Переживши низку складних операцій, Рік таки виборов собі право на життя та навіть знайшов господарів. Доля пса зворушила черкаську родину Сабалдаш.
Уличек, Улик, Улик, Тихо. Улик, мальчик, мальчик, лапка. Лапочку дает, он умный мальчик, да. Хороший, тебе прыгать нельзя, у тебя лапки еще надо лечить. Сиди вот так, молодец. Собаку мы не собирались брать, потому что у нас в мае месяце умер наш собака, и очень тяжело это было пережить все. Просматривая фотографии, распространяя их, <clears throat> увидела фотографию собачки, которая, ну, как наш Бой, вот, который умер, он просто, ну, ну, он сидел на фотографии, только в более молодом возрасте, вот, и увидела, что у него э, задние лапки в гипсе. Прочитала историю, что он э, попал, ну, машина его переехала, и мужчина совершенно посторонний его подобрал и привез в клинику.
Не менш зворушливою є доля болонки Боні. Старенького сліпого та глухого пса викинули на двір через його вік. Тварина не змогла пристосуватися до складних вуличних умов, адже все життя прожила в будинку. Люті морози та голод були нестерпні чотирилапому. За крок від смерті його врятували волонтери запорізької організації «Дай лапу, друже». Пса підібрали замерзлого та напівживого на одній із вулиць міста. Побачивши фото Боні у соціальних мережах, Ірина Сабалдаш зрозуміла – пса потрібно рятувати.
За неделю до уже нашего отъезда туда в клинике появился вот этот мальчик, старичок, Бонечка, ну, мы уже его называем Бонечка, которого нашли тоже люди на улице, вот, умирающего, его выбросили просто из-за его старости. Он слепой, глухой, вот. Ну и мы решили, что если мы вдвоем едем, ну что ж, один будет, а второй что с пустыми <laughs> руками. О, ну, вот решили его взять.
Сьогодні старенький пес весь час лежить. Зневірений та зраджений він вчиться заново довіряти людям. У цьому йому допомагають його нові опікуни.
Спинка у нас почти лысая. Нам девочки подарили попонку такую, <laughs> чтобы он был красивый. Прижимается сейчас прямо как лист.
За чотирилапами подружжя Ірини та Андрія Сабалдаш їхало аж в Запоріжжя. Аби перевезти тварин, черкасці вимушені були орендувати ціле купе у потязі. Гроші на квитки збирала вся Україна.
Это все на добровольное, как говорится, пожертвование. Люди просто присылали деньги на билеты, на переезд.
Сьогодні обидва пси обживаються у нових господарів. Для Ріка черкасці обладнали вольєр. Старенький же Боня живе разом із господарями в будинку. Вікторія Хамаза, Василь Саєнко, ВІККА Новини.